Зараз розберемося, як робити розмітку навігації та контактних даних. А ще поговоримо про спеціальні значення у посилань. В хедері зробимо базову розмітку, додамо логотип та створимо список навігації з трьома посиланнями. Виглядає наче добре, але чогось не вистачає. Необхідно додати тег nav, тобто обгорнути цей список. Це семантичний тег, який сповіщує браузеру, що це навігація по нашому сайту. В тег nav не можна вкладати посилання, які ведуть на сторонні ресурси, тобто на якісь інші сайти. Для того, щоб зробити семантично контакти, нам необхідно додати тег адрес, і всередину ми додаємо контактні дані. Зробимо список з двома посиланнями, де буде номер телефону та емейл. Всередину тегу адрес слід додавати також фізичну адресу. Частіше всього ви її можете побачити у футері. У посилань існують спеціальні значення атрибуту href. Для номера телефону нам необхідно на початку задати tel та дві крапки і вказати номер телефону без зайвих символів, без пробілів, без дефізів. Тепер, коли користувач буде натискати на це посилання, в нього автоматично буде відкриватися набір номера. Це дуже зручно, особливо з телефонів. У емейлу також існує спеціальне значення. На початку в href нам необхідно додати mailto та дві крапки і вказати цю адресу. І при натисканні на це посилання у користувача буде відкриватися пошта з введеною адресою. Роби семантичні сайти. Це не тільки гарно впливає на S E O, а й на доступність. Пам'ятай про людей з обмеженими можливостями.